Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні EA припустилися одні з найбільшої або навіть найбільшої помилки у FC24. Ми, звісно, про це з вами обов'язково поговоримо. Також розглянемо команду Winter Wildcards, шалені SBC, які ми отримали. Ну і трошки, як завжди, поговоримо про маркет. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Ми останніми днями непогану ходу набрали. Вже майже 4 тисячі підписників ми пробили. Хочеться вже круглу цифру в 5, але рухаємось поступово, тому якщо ви ще не підписані, буду дуже вдячний. Ну, а якщо ви вже мій підписник, то не забувайте, будь ласка, про підтримку каналу. Це дуже важливо, допомагає просувати останні відео. Давайте будемо переходити до контенту. В нас, по-перше, немає жодних objectives нових, тому що або її забули їх релізнути, або ще щось відбулося. Можливо, в них взагалі щось відбувається незрозуміло, тому що, якщо пригадаєте вчорашнє відео, то такий гравець, як Браїм Діас, був доданий у СБЧ у пів на другу ночі за київським часом, а сьогодні от вони забули релізнути завдання, і це, повірте мені, ще не все, але поговоримо про пізніше, про найбільший косяк. Давайте спочатку розпочнемо з СБЧ. Я послухав ваші думки в коментарях, в принципі, вони розділилися. Хтось сказав, збирай 92-го, хтось каже, та вже краще зібрати 93-го, бо багато фодеру і буде простіше. Я свій вибір зупинив на 93-му, трошки вже тут накрафтив. Важко йде, тому що взагалі мені нічого не падає, але я думаю, що за поточний місяць я, в принципі, легко це діло закрию. Тепер, <laughs> подивіться просто, <laughs> ну, до косяків, да, в мене немає в розділі СБЧ улюблених, жодних інших розділів, і в мене знов все позлітало. Тому EA, ну, я не знаю, що відбувається з вашою грою, чесно. Але давайте по порядку буду намагатися шукати. 83 плюс гравець команди тижня з першої по 14 додали сюди містера Варана. І такі самі вимоги: 82 і 2 84 гравця, і 83 та 1 85 відповідно за ці дві збірки. І це діло в нас коштує 20 тисяч монет, 90% лайків. Також ми отримали Daily Tradable Winter Challenge і тут 4,8 тисяч ціна СБЧ і 94% лайків. Рекомендую вам це виконувати. А я спробую ще раз зайти до розділу СБЧ і, ну, я буду, напевно, шукати та наших козаків, тому що ось вони вдвох і більше ми нічого і не отримали. Добре, нам пощастило. Дякую їй, ви додали це на першу сторінку. Поїхали. Габріель Мартінеллі. І через те, що Ліг Футбін сьогодні дуже довго не зрозуміла була взагалі його ціна, але оцінювали перш за все картку, і картка виглядає, ну, якщо я скажу, досить непогано. Це буде, напевно, мінімальна характеристика, тому що High-high work rate. І, напевно, при дефі 49 це не дуже прикольно, краще він був би high medium, але 5 зірочок на Skill Moves і 4 на Weak Foot, йому апнули зірочки, і на моїй пам'яті це перший раз, коли отак от в СБЧ гравцю дають саме і зірочки, ну, гравцю з поточної промокоманди. Нагадайте мені, можливо, я когось забув, але Scoop Turn є і для гравця його позиції, а він може і праворуч, і ліворуч у вас бігати на обох флангах. Це дуже файно підходить для перебудови. 5 зірочок на фінтах, це, звісно, GG. Pace 92, удар 83, хотілося б, звісно, краще. Передача 82, також такий мінімальний, та, допустиме значення. Дріблінг 90, жодних питань. Єдине, що Composure 83, хотілося б краще. Фізичні здібності також в нього є. І 85-та стаміна, що при high-high work rate дуже непогано. Найцікавіше отут є. Це, по-перше, Finesse, це R1 Playstyle Plus, це Rapid Playstyle, це Flair, який я взагалі не знаю, що робить. Це Trivela і це Quick Step. Тобто так, в нього не ідеальні статистичні показники, наприклад, на удари, але він має і finesse, і він має і трівелу. Це дуже важливі так, плейстайли, які допомагають йому шарашити просто з будь-яких позицій. Я думаю, краще, ніж його стати це відображають. Стосовно стилю зіграності, у мене тут є деякі розбіжності із Футбіном, тому що там користувачі радять йому або Hunter, або Hawk. Це стандартні стилі зіграності, але якщо ви вирішите його збирати, я б вам радив розглянути щось альтернативне, умовний Dead Eye, і пробусити максимально йому передачі і удари, і бігати з 92-м пейсом, з Mostly Explosive типом прискорення і з 94-м Acceleration. Я думаю, що це може спрацювати. Як мінімум, спробувати нічого вам не вартує, а ви пробустите таким чином до 90 удари і до 88 передачі. Стосовно того, чи раджу я до збірки чи ні, ну, подивіться, той самий Сака, 91-ї Ліги Чемпіонівської версії з Арсеналу, ну так, в нього краще стати, але немає п'ятірочки на фінтах. Він коштує там десь 700 тисяч монет. Цього можна скрафтити за безкоштовно, і він може ще й ліворуч грати. Бразилія, так, мікс націй. Мені здається, це непогана збірка, тому Футбін тут йому поставив 45% лайків. Ну, десь воно так і є. Я скоріше от, трошки так, аніж ні. Тепер давайте переходити до хедлайнера. І це в нас Рууд Гулліт. 89 рейтинг, не 88, як очікував особисто я. І вони взагалі просто перевернули з ніг на голову все, що можна з цим Гуллітом.
Давайте просто вивчати. Подивіться спочатку його high high work rate, 4-5 зірочки. Тут йому нічого не змінили. Тип прискорення, control і привіт. Чому control? Та тому, що ми йдемо в стати і дивимось там спритність 84 і баланс, бляха, 85. В Руда Гулліта. Єй, що ви наробили взагалі, я не розумію. Але він може грати на позиції центрального захисника, центрального півзахисника, центр форварда і центрального опорного півзахисника. Це просто вау. Чотири позиції, просто так от у вас може стержневий гравець бути. Тепер давайте ще детальніше вивчимо статистику. Я очікував, що йому накинуть pace у і приберуть захист. І, можливо, там дріблінг, удари. І взагалі все зробили навпаки. Вони йому накинули захист, і вони прибрали в нього pace. Я порівнював тут на Футбіні. Давайте я вам прямо зараз окремо виведу це діло. Отака в нас є табличка на Футбіні, де можемо порівнювати гравців. І 514 Total Stats проти 501 в Бейбіка. І відповідно це невелика перевага, але in-game stats і тут вже прірва. Давайте розбирати, за рахунок чого. Pace тут приблизно однакова, 83 на 85. Але старший брат Control Lengthy, і це на стилі зіграності навіть тінь, тому він буде на дистанції перевагати по швидкості. Далі удари. Тут просто прірва, плюс 6 балів, і по всіх пунктах старший брат виглядає краще. Передачі так само, не суттєво, але краще 90 версія Гуліта. Стосовно дріблінгу, тут вже можна сперечатись, тому що так, в 90 кращі реакції ball control, дріблінг та composure, але в Бейбіка 84 та 85 спритність і баланс. І тут ви маєте самі обирати, що вам краще. В поганому геймплеї лівим стіком трошки краще рухатись, або бути більш впевненим на м'ячі при його володінні. Defending, і тут прірва вже на користь 89-ї версії. Подивіться, плюс 5 балів, і лише в грі головою старший брат перемагає. І от фізика — це, напевно, найбільш така невідома для мене поки деталь, тому що стаміна 84 проти 92. High high work rate, 84 стаміна, треба дивитись, і стрибки тут менші, сили менші, і агресії менше. Отаке в нас порівняння статистики, але ми пам'ятаємо, наскільки важливі взагалі в цій версії гри плейстайли. І Playstyle Plus в 89-й версії Press Proven, тобто він під пресингом буде краще поводитись із м'ячем, тоді як в 90-й версії Power Header. Але 89-та також має Power Header. Окрім того, він має ще long ball передачі і Relentless. Це дуже важливо, батарейка, тобто, можливо, ця батарейка нівелює недостатні статистичні показники в стаміні. Окрім того, в нього є єнот Anticipate, в нього є ще й Incisive Pass, тобто вони повністю переробили плейстайли. І тут вже треба просто брати, заходити, збирати арендну версію на 5 матчів, яка вам доступна, і перевіряти, чи заходить вам картка. Тому що, вибачте мене, друзі, але 2 мільйони 700 тисяч монет то є дуже і дуже багато. Тому я б не радив вам когось слухати. Так, я подивився вже огляд Inception. Він каже, це солідна картка. Я поки що не робив сам, не грав цю орендну версію. До речі, можливо, ви хочете від мене подивитись огляд на цього гравця. Напишіть мені в коментарях, я зроблю тоді його орендну версію, побігаю, можливо, буде цікава нарізочка. Але вам обов'язково раджу самим зібрати оренду і після того вже приймати рішення. Отакий контент у нас вийшов. Два дуже цікавих виконавці, один більш бюджетний, друге це щось на багатому. Тому обирайте саме, що особисто вам крафтити. А я пропоную перейти на Futbin і далі подивитись на шалені косяки від EA Sports. Але розпочати пропоную з аналізу промо-команди. Ми бачили її зливи, втім, лише сьогодні перед контентом побачили вже офіційні стати. Ну і хедлайнери, що тут у нас? Кріштіану Сі Роналдо, 91 рейтинг, його дуже файно апнули, 87-й pace, 93-й удари, 5-4 зірочки, просто неймовірна картка, 3,7 мільйони монет, ціна говорить сама про себе. Алекс Морган, і це також цікава виконавиця, тому що на початку гри її золота рарна версія була досить імбова, 4-5 зірочки, і за 400 тисяч монет в перший день мені виглядає це дуже таким бюджетним бістом. Рафінья, і це ще одна картка, якій апнули Skill Moves, і не всі це побачили, і саме тому Рафінья полетів просто в плюс 200к в перші години, 5-4 зірочки. High work rate, ще й захисні здібності є. В принципі, дуже схожий з Габріелем Мартінеллі, якого ми тільки що з вами аналізували. Єдине, що більше захисту і плейстайли відрізняються, а так можна порівняти. Пауло Дібала, і ця картка просто мене дивує, тому що ну, 365 тисяч монет, йому дали 4-4 зірочки, йому дали Playstyle Plus на Трівело замість непотрібного Flair, Finesse є, Technical є, First Touch є, Acrobatic і Dead Ball. Цікава картка, я думаю, що за такі гроші, і це в перший день, дуже така перспективна опція. Марко Ройс, як ми і прогнозували, плюс-мінус Фодер. Алексія Путеля, про що тут казати, 5-5 зірочки, і це 2,2 мільйона монет. А ось цей пан дуже цікавий. Маркос Лоренте отримав зміну позиції на лівого вінгера, 300 тисяч монет його ціна, 4-5 зірочки, на відміну від його звичайної версії з 3-4 зірочки. Whipped Pass він отримав playstyle. Купу ще інших playstyle, вони його просто переробили, зробили, я не знаю, якимось вінгером, якого можна перебудовувати, напевно, ледь не в крайнього захисника. Ідеально він підійде на позицію, я думаю, лівого або правого півзахисника в схемі з трьома захисниками, але ну це просто така дуже потужна картка. Дефу йому зменшили, в тим стилем зіграності можна прокачати. Virgil Van Dijk, 2,3 мільйона монет, і про що казати, я думаю, що один з найкращих захисників в грі. Чесно кажучи, мені не сподобалося, що йому Брюстера накинули Playstyle Plus замість його Aerial, який був, але ну, пейсу накинули, і я думаю, що його скрипти говорять самі за себе. Едер Мілітао, 960 тисяч монет, також гарний апгрейд, і йому накинули Playstyle Plus у вигляді блока, якого в нього не було, тобто в нього був звичайний, і статистичний апгрейд також зробили непоганий, тому картка претендує на статус мети. Грімальдо, і це дуже цікавий виконавець, тому що йому також, ну, йому не те, що змінили позицію, йому тут накинули і він і ЦМ, і ЛБ, і ЛМ, і все що завгодно. І Гуліт Генк майже по статах, лише 78 фізика. Він мені Рафу Геррера нагадує з минулих версій FIFA, але цю картку можна використовувати де завгодно. 3 weak foot, звісно, підкачує, але я думаю, якщо вам випаде в паці, то пограти можна. Енцо Фернандес, 136 тисяч монет і 3-5 зірочки, 5 на weak foot, а скіли, я не думаю, що йому прям дуже сильно потрібні. Майже Гуліт Генк і high-high work rate. Цікавий виконавець, я думаю, за 120 тисяч монет перший день. Неймовірна ціна, але вона зумовлена в тому числі і промопаками, які я вам зараз покажу. Алекс Бальде, 127 тисяч монет і 4-4 зірочки, pace є, біжить, ну, стандартна, напевно, класична його картка. І три фодерні, Вейналдум, Черкі, маючи 5-5, я б вам радив придивитися до цієї картки, можливо, його під вихід з паків можна взяти, просто тому що він колись під еволюцію підійде, буде просто імба. Ну і Джорджиньо Вейналдум. Окрім того, в нас ще є ікони, ми зараз на них подивимось окремо, але з іконами є невеличкий прикол, тому що якщо я вам зайду і покажу статистичні показники на Футбіні, то Пеле 0, Ван Ністелрой, який став воротарем і є, який нахрен воротар Руд Ван Ністелрой, ну ми ще не в травні, як я казав і палав в телеграм-каналі, вони почали змінювати позиції. І ще вам бум, Алісон Беккер з Ліверпуля буде на позиції центрального півзахисника, тому володарям Вані Мілінковича Савіча з FIFA 23 приготуватись, буде у вас новий виконавець на цю позицію і в 24-й версії гри. Дід'є Дрогба, також нападник, також 0, Ян Раш, і це теж центральний півзахисник, йому змінили і зробили з нього майже Гуліт Генга. Фернандо Торрес отримав п'ятірочку на фінтах. Ну тобто EA просто, ну, як я і казав в прев'ю, що вони будуть робити після Тоті, мені невідомо, але ми бачимо вже Ель Ніньо з 5-4 зірочками. Чому це все діло коштує 0? Отакі пости я почав бачити в Твіттері після там 5 хвилин після того, як контент вийшов. За 10 тисяч хтось купив Майкла Оуена, а потім запостив Футдонко такий скріншот. Хтось купив за 10 тисяч монет Пеле. Чому? Та тому, що її просто взяли і всім цим іконам зробили максимальну ціну в 10 тисяч монет. З того, що я бачу, вони досі не пофіксили, тому що якщо ми перейдемо на маркет і спробуємо знайти хоча б одну картку з цієї промо-команди, то ми не зможемо цього зробити. В них всюди нулі, їх просто на маркеті немає. І, ну, я не знаю, мені здається, навіть якщо спеціально намагатися так тупити, то це важко. Як це взагалі можливо? Ви готуєте одне з найбільших промо в сезоні, де будуть ікони, хедлайнери, які, ну, ви будете продавати паки задля того, щоб люди цих ікон отримували собі і купляли в склад. І ви їм даєте, ну, ви не перевіряєте максимальну вартість. Скільки людей мало помилитися, щоб таке сталося? А тепер уявіть собі, якийсь роботяга відкрив промопак, зловив собі цього Пеле, на радощах його виставив. Можливо, він навіть не розбирається, що таке 10 тисяч. Можливо, він думав, 10 тисяч – це 10 мільйонів. І в нього просто хтось купляє Пеле за 10 тисяч монет. Так само, як і інші ікони. Ну, це ну, мені нема чого сказати. Якщо я почну палати, то це відео буде тривалістю, не знаю, годину, і я просто годину буду розповідати вам про їх косяки. Але таке було вже цього сезону, але на деякі картки і не на ікони. І отакого, як з Пеле, ми ще не бачили. Але далі більше, тому що це EA, ти ніколи не знаєш, що буде відбуватися. Втім, вони не забули додати пак 84x10. Пам'ятаєте, ми з вами гадали, чи може це буде пак на заміну 83x10, да? Нам хотілося, щоб ми отримали нову рулетку. Хрін там, хлопці. Ні, це буде промопак в магазині лише за 215 тисяч монет із просто неймовірною вірогідністю випадіння всіляких промокарток. І, звісно, це знищує маркет, і, звісно, EA підвищують градус цих паків, тому що інші їх дефолтні паки ніхто не купляє. В нас в Діскорді постили, Dimension, здається, мені робив пост, і я його навіть теж продублював в Telegram свій канал. Подивіться, звичайні Asbreaker Jumbo Rare Player Pack за 23 хвилини від 100 тисяч продали скільки? 224 пакетики, да, якщо я правильно порахував. Тобто ці паки ніхто не купує, вони нікому не потрібні. І це розуміють, і вони пхають, ну, вже те, що я не знаю, 84x10 tradable. Такого паку я не пригадую, якщо чесно, взагалі в минулій версії гри. А ми зараз знаходимось лише в грудні. Що відбувається з маркетом? Звісно, маркет вмирає. Якщо ви подивитесь ціни на фодер, будь ласка, не хапайтеся за голову, тому що я <laughs> 84-й по... Ой, 84-й по 1,3 тисячі монет, 85-й по 4, 6-й по 7,5.
Ну, чесно, навіть якщо ви б купляли і купили по дві, ви заробите, повірте мені, рано чи пізно. Але якщо у вас є час і є просто, ну, якийсь бюджет, от ви можете 80, ну, ви уявляєте, 84 по 1,3. Чому? Тому що ці паки. А дівати його особливо нема куди. Потрібен high rate фодер, да, 87 по 12, 8 по 20 тисяч монет. Ну, це оці 5 рейтингів, це, ну, це найнижча історична точка ціни на цей рейтинг в FC24. Це єдине, що я можу сказати. Хай рейтинг в космосі через те, що Гуліт, через те, що Мбапіч. Тут це очікувано, Катото дорого, Де Брюйне дорого. Я вже вийшов зі свого рейтингу, також в Телеграмі робив пост. Друзі, ще одна цікава реч – це інформи. Але я купив трошки. Але тут є величезний ризик. Дивіться, сьогодні через ці паки інформи просто вмерли, незважаючи на те, що вони були потрібні. Наразі можна навіть по 31 тисячі їх спокійно снайпити. І тут питання, що ми отримаємо в суботу. Якщо буде такі самі промопаки і не буде рулетки, ікони, яку ми не отримали минулого тижня, тоді інформи можуть піти ще нижче. Якщо ж ми отримаємо рулетку, є ймовірність, що вони полетять просто там в плюс 5, 7, 10 тисяч монет, як вже неодноразово бувало. В цілому ціна 30 тисяч монет мені виглядає привабливо, але тут вже up to you, це ризик, ви маєте це розуміти. Можливо, є сенс почекати, ну, якщо вийде вже щось, ну окей, да, але ви точно не втратите. Втім, якщо сьогодні вони не випустять нічого для інформів, то в суботу я купляю в будь-якому випадку. От яка буде ціна на маркеті, в суботу я буду купляти, тому що в неділю вийде ікона, і як мінімум на хайпі воно має набрати, ну, точніше, має в неділю вийти ікона якась, і на хайпі воно, відповідно, має набрати. Друзі, отакий ролик. Напишіть мені, будь ласка, все, що ви думаєте про те, що відбувається наразі в грі. Ну, а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.